Яким буде новий план мобілізації в Україні? Що відомо про отруєння дружини керівника розвідки Буданова та відео із передачею Мустафі Найєму 150 тисяч доларів у китайській шкатулці? Все це покажемо далі в випуску «Несеться». Останні дні тільки й розмов про новий план мобілізації. Повномасштабна війна триває вже майже 2 роки. Армії потрібні люди. І, відповідно, зміни у порядку мобілізації президент Зеленський доручив розробити відповідним міністерствам разом із Залужним. І це ще було минулого тижня. А от секретар РНБО Данілов анонсував зміни вже цього тижня. Про це він розповів в інтерв'ю The Guardian. Конкретики ніякої, але Данілов запевнив, мобілізація буде гнучкішою і посади для призовників відповідатимуть їхнім вмінням. І якісно провести мобілізацію мають допомогти дві найбільші комерційні рекрутингові компанії. Про які компанії йде мова, Данілов не розповів. Але відомо, що вони виставлятимуть спеціальності, необхідні війську на даний момент. Тобто, якщо людину призвали, це не означатиме, що її відразу відправлять на передову. До речі, подібну практику колаборації з листопада вже розпочали в бригаді «Азов». Вони співпрацюють з сайтом для пошуку роботи Work.ua. Данілов не заперечує проблеми з мобілізацією в Україні, але каже, цю тему більше роздмухує російська пропаганда. Утім, ми все ж пам'ятаємо скандальні випадки, коли працівники військкоматів відловлюють українців на вулицях та силоміць доставляють до ТЦК. Або ж цифри у щонайменше 20 тисяч чоловіків, які нелегально виїхали під час вторгнення за кордон. Такі цифри оприлюднило видання BBC. Тепер офіційно дружину керівника головного управління розвідки Кирила Буданова отруїли важкими металами. Після обіду це підтвердив речник ГУР Юсов. Після тривалого погіршення стану здоров'я Маріанну Буданову госпіталізували, але зараз дружина Буданова завершує вже курс лікування. Далі кілька тижнів перебуватиме під наглядом. Ці речовини жодним чином не використовуються в побуті і воєнній справі. Їхня наявність може вказувати на цілеспрямовану спробу отруєння конкретної людини, зазначили джерела журналістів видання «Бабель». Колеги з «Української правди» також писали, що отруєння діагностували й в кількох співробітників ГУР. Але Юсов цю інформацію і не підтвердив, але й не спростував. Кирило Буданов раніше казав, що дружина не працювала в розвідці. Це він розповів у серпні в інтерв'ю проєкту «Крим Реалії» від Радіо Свободи.
Моє щастя завжди зі мною, тому що моя дружина живе зі мною в кабінеті.
Тобто ви живете, в принципі, з дружиною тут?
Да, вона живе зі мною в кабінеті. Раніше я йшов на роботу, повертався додому, а зараз
Зараз так само. Ваша дружина теж працює в ГУР?
ні.
Видання «Бабель» зазначає, що на Кирила Буданова раніше здійснювали замахи. Наприклад, представник ГУР в одному з інтерв'ю казав, що сумарно таких спроб було 10, починаючи з 2014 року. Один з них – ракетний удар по офісу розвідки під час повномасштабної війни. Наразі ми переказали все, що відомо про отруєння Маріани Буданової. Ми продовжуємо за цим стежити і якщо будуть якісь оновлення, розповімо в наступних випусках «Несеться».
Продовжуємо інформувати вас про корупційні скандали та ув'язнення нардепів. До низки таких історій доєднався й нардеп Сергій Лабазюк. Сьогодні його взяли під варту на 2 місяці рішенням Вищого антикорупційного суду. Розмір застави трохи більше 40 мільйонів гривень, хоча прокуратура просила усі 100. Що ж сталося? Лабазюка підозрюють у спробі дати хабар топ-посадовцям у сфері відновлення. Але саме вони і здали нардепа з Хмельниччини. А саме віце-прем'єр-міністр з відновлення України Кубраков та голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Найєм. Що ж хотів від них Лабазюк? За інформацією слідства, підрядів з відбудови на 1 мільярд гривень. Бо, як несподівано, сам нардеп – власник великого будівельного та аграрного бізнесів. НАБУ показали відео, на якому Лабазюк ще у вересні обговорює суму в 1 мільярд.
Говорили тоді ще раз, я вам це підтвердив, що я не буду нам просити більше, ніж один. От би один, все, я би задовільнився до кінця року.
За це обіцяв Кубракову та Найєму відкати від 3 до 5% від вартості кожного підряду. Ну і одна така угода все ж була реалізована. 50 мільйонів зайшло на відновлення мосту. За це 2 листопада Найєм отримав 150 тисяч доларів в китайській шкатулці на парковці. Лабазюк звинувачення заперечує.
Для мене було не стільки це рішення важливе, як для мене важливо, щоб якомога швидше слідчі приступили не до теоретичних, а до практичних і дієвих кроків щодо дійсно визначення, хто правий, хто винний в даній ситуації. Тому що я своєї вини не відчуваю. Я наголошував як і в п'ятницю, так і вчора, і сьогодні ще раз можу повторитися, я нікому не пропонував неправомірної вигоди.
Давав чи не давав, тепер визначатиме суд. Нам залишається тільки дочекатися вироку. І сьогодні поновилися слухання справи митрополита Української православної церкви Московського патріархату Павла Лебедя. Він з'явився в Печерському суді після 4-місячного лікування.
Як ви почуваєтесь, розкажіть нам, давно вас не бачили.
Слава Богу, вашими молитвами.
Нагадаю, у митрополита стався гострий інфаркт. Його 15 серпня госпіталізували до кардіологічного відділення лікарні Києва та прооперували. Раптом ви забули, у квітні намісник Лаври Павло отримав підозру від СБУ за двома статтями: розпалювання міжрелігійної ворожнечі та поширення матеріалів, які виправдовують російську агресію. А це до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Утім, сьогодні засідання так і не відбулося, адже адвокати Лебедя не прийшли. Тож засідання перенесли на завтра. І ми продовжимо слідкувати за перебігом справи. Ну а ви пишіть під цим відео, що думаєте з приводу такого набору новин в цьому випуску «Несеться». І наостанок інформація щодо погоди. ДСНС попереджають про новий циклон. Завтра буде вітряно та ожеледиться майже по всій території України. Хуртовини в західних областях, про це повідомляє Укргідрометцентр. І в центрі та на півночі мокрий сніг та дощ. На півдні сильні дощі. За даними ДСНС, попередня негода забрала життя 10 людей, тож закликають пішоходів і водіїв завтра бути Максимально обережними.